Це історія про те, як у мене була алергія. Я Капучо, і коли я був цуценям, мене запевнили, що я не маю алергій та можу їсти звичайний корм та інші продукти. Мене годували згідно дозуванням, а ще я ласував молоком, м'ясом та іншими смаколиками. Але я постійно був голодний. А з часом ще й з'явилися ознаки алергії: лупа, свербіж, почервоніння очей та шкіри на лапках. Шкіряні завезли мене до ветлікаря і порадили годувати без обмежень. А я хлопчик вередливий. Якщо все можна, то тепер буду обирати. Тому моя сім'я вирішила все ж обрати один корм, який відповідав моїм потребам та не містив алергенів. Я його їм з апетитом, а мій стан здоров'я мене не підводить. Алергія стихла, лупи немає, а я більше не чухаюсь. Блискуча шерсть у мене, бо я випросив додати до раціону лососеву олійку. Сьогодні я щасливий та здоровий пес, який любить Practik та живе найкраще життя. А ви, французики, поділіться у коментарях, у кого теж були такі алергічні реакції.